Продовжуємо говорити з вами про міфи кохлеарної імплантації. І є такий міф, що для того, щоб встановити кохлеарний імплант, хірург робить дірку наскрізь, череп просвердлює і в мозок вставляє той кохлеарний імплант. Це міф. Хірург робить ось тут за вухом у верхній скроневій кістці ложбинку. В ту ложбинку він вкладає приймач, не наскрізь череп сверлить, а робить ложбинку у кістці. Далі робиться отвір до внутрішнього вуха, куди проводяться електроди, які розміщуються в равлику. Ось. Тому це все відбувається не в мозку, в мозок ніхто нічого не вкладає. Я вам тут картинку закріплю, і ви подивитеся, що імплант складає із двох частин. Внутрішня, це я вам розказала, що її вкладають у ложбинку, і коли заживає шов, прикріпляють зовнішню частину. Череп ніхто не просвердлює наскрізь.